Називається "Іван Миколайчук Тризна". Чому виникло це бажання назвати Тризною? Іван знявся взагалі, в нього було 37 ролей. І одна перша роль в професійному кіно – це була роль Тараса Шевченка у фільмі «Сон» Володимира Денисенка. Іван фактично помер на 47-му році житті, і що до певної міри теж єднає його з Тарасом Шевченком. Шевченко теж помер в 47 років. Я наштовхнувся на такий твір, ну, не дуже часто цитований. Є такий твір у Шевченка «Тризна». Про що там мова? Мова про те, що не стало вчителя, і от він в урочний день з'явився туди, там, де вони домовилися, щоб з'явилися його друзі і його учні. І от він чекає, а їх все немає. Ми отак от і назвали «Тризна». Це фактично великий якийсь такий спогад про великого чоловіка, якого потихеньку забувають.